Вітаю на телеканалі ВІККА «Відкритий діалог». Спецвипуск, гість студії. Хотілося б сказати, міський голова Сергій Одарич, та, власне, не знаю, як вас правильніше представити.
Знаєте, ви не перша, хто запитує. Останні дні мене так <clears throat> багато знайомих питають, як представити все. Я кажу, я був, є і лишаюсь, і завжди буду лишатися Сергієм Одаричем, так що можна просто так і представляти.
Отже, гість студії просто Сергій Одарич. Хочу нагадати, що 24 квітня сталася низка подій, внаслідок чого у Черкасах панує, і, мабуть, мене підтримають наші глядачі, двовладдя. Тоді депутати міської ради кількістю 40 осіб проголосували за імпічмент Сергія Одарича. Наскільки я розумію, ви досі дотримуєтесь того рішення, що воно було незаконним і нелегітимним. Натомість опоненти трактують закони на свій лад. Власне, ми бачилися у цій студії позаминулого тижня. Що змінилося за цей час?
Ну, насправді за цей час відбулося багато подій. І скажу, що наша команда, ми рухаємося послідовно, здійснюємо всі необхідні кроки для того, щоб відновити законність в місті Черкаси. Я звернувся до суду з оскарженням цього нібито рішення Черкаської міської ради про дострокове припинення повноважень міського голови. Суд прийняв до розгляду справу, і перше засідання відбудеться цього тижня у п'ятницю, 17 травня в Соснівському районному суді о 9 годині ранку. Судове засідання буде відбуватися відкрите, тому я запрошую всіх, кому не байдужа доля міста. Будь ласка, Соснівський районний суд, 9 ранку в п'ятницю, 17 травня, можете долучитися, бути свідками того, як буде відбуватися судовий процес, буде відбуватися судовий розгляд цих питань. З іншого боку, відбулося кілька таких, ну, тривожних, на мою думку, речей, які сьогодні ставлять під сумнів ті рішення, які приймаються в місті, так би мовити, новою заколотницькою місцевою владою. Зокрема, відбулося переформатування виконавчого комітету, були звільнені повністю всі заступники міського голови, був звільнений секретар міської ради, і міська рада по новій призначила заступників міського голови і секретаря міської ради. Я зараз не буду говорити про політичні обставини, я думаю, ми пізніше переговоримо про те, хто кого представляє в новому виконавчому комітеті, кого представляє секретар міської ради. Але вийшло таким чином, що на сьогоднішній день єдиною особою, яка зареєстрована в державному реєстрі юридичних осіб, і на кого зареєстрована, так би мовити, Черкаська міська рада, і місто Черкаси, і бюджет міста Черкаси, і так далі, <clears throat> є колишній секретар міської ради Віктор Горкун.
Раніше головою міста був міський голова Сергій Одарич. Після того заколотники, після рішення міської ради, швидко в той же день внесли зміни в державний реєстр, виключили Сергія Одарича і ввели туди секретаря міської ради Віктора Горкуна. А далі відбулися такі зміни, які пройшли поза межами закону, тому що звільнені були всі заступники, всі члени виконкому і секретар міської ради, а по новій рішення то міська рада прийняла, але воно абсолютно незаконне і зареєструвати його неможливо, тому що нових заступників міського голови, вони ж так і називаються, заступники міського голови, може за законом подавати на розгляд сесії тільки міський голова. Оскільки міського голови не було і пропозиції він не робив, тому всі, кого призначили, є незаконно призначеними. Секретаря міської ради, аналогічно закон вимагає, кандидатуру секретаря вносить лише міський голова. Міський голова кандидатуру нового секретаря не вносив, тому його зареєструвати як керівника міста теж державні реєстратори не можуть. Відповідно, казначейство не може <clears throat> зареєструвати їх як розпорядників бюджетних коштів. Тому на сьогоднішній день є такий певний колапс, тому що немає жодної посадової особи, яка несе відповідальність за те, що відбувається в місті. Те, що сьогодні новопризначені члени виконкому час від часу розсилають прес-релізи, що вони легальні, законні, воно не підтверджується на сьогоднішній день жодним документом, жодним реєстраційним записом і таке інше. І насправді, от ми сиділи з юристами, аналізували, насправді виходу з цієї ситуації не видно, за винятком, безумовно, це завершення процесу за моїм позовом, повернення мене на посаду міського голови і після цього, відповідно, скасування всіх тих рішень, які після цього прийняла міська рада і прийняв виконавчий комітет. Тому на сьогоднішній день місто перебуває в такому колапсі, і саме страшне, я ще раз повторю, що немає жодної людини, яка сьогодні може нести відповідальність за будь-що, що в місті відбувається, що може відбуватися.
Дякую за відповідь. Днями на містянах знову випробували брудні технології вже вчергове. За вихідні Черкаси вздовж і впоперек обклеїли агітками проти Сергія Одарича. Їхній зміст куций відсторонений мер нібито вкрав бюджетні мільйони. Наші кореспонденти підготували невеличке відео. Після перегляду його ми поговоримо саме про це. І я думаю, Сергій Олегович відповість на питання, яке я йому поставлю.
Щоб більше ніде не зупинятися.
Ну, мабуть, перше запитання буде, чи звернулися ви вже в правоохоронні органи з приводу того, що все місто заклеєне цими агітками?
Безумовно, ми звернулися в прокуратуру, ми звернулися в управління внутрішніх справ для того, щоб з'ясували, встановили осіб, які здійснювали поклейку, розклейку. Ми провели сьогодні ж розслідування, підняли дані державного реєстру за тим підприємством, яке значиться в вихідні дані. Таких підприємств в Україні зареєстровано кілька, але в жодного із них немає такого виду діяльності, як видання друкованої продукції, друк, поліграфічні послуги і так далі. І так далі. Ну, тобто, більше того, сьогодні відбулася прес-конференція лідерів об'єднаної опозиції, і категорично вони відмежувалися від появи цього матеріалу, запевнили, що об'єднана опозиція не займалася виготовленням і не займалася поширенням цих агітаційних матеріалів. Тобто в даному випадку ми маємо таку грубу провокацію, яка з одного боку містить наклепи по відношенню до мене, а з іншого боку використовує символіку і вихідні дані політичних організацій. Я хочу нагадати, об'єднана опозиція – це 9 політичних партій. Ну, тобто посилання на їхнє нібито авторство, хоча такого насправді не було. Тобто в даному випадку маємо не лише наклеп, а маємо ще й шахрайство. Це вже в тому числі і кримінальна відповідальність передбачена за подібні вчинки. Побачимо, як будуть правоохоронці шукати.
Поки що результату немає ніякого.
Поки що результату немає, хоча і з точки зору роботи правоохоронців я вважаю, що розкриття цього злочину, який відбувся, це питання там кількох годин, тому що немає проблем встановити тих молодиків, які ходили, розклеюючи місто, під'їзди, стовпи і так далі, розклеюючи ці листівки.
Це вже не перша подібна акція, були схожі агітки з приводу того і газета, і взагалі листівки, заклики.
Заклики знищувати тварин і таке інше.
Так. Там вже є якийсь результат у розслідуванні?
Так само правоохоронці повністю мовчать, тобто ми бачимо в цих питаннях повну бездіяльність правоохоронних органів, тобто не з'ясовані, не встановлені особи, які клеїли <clears throat> листівки від мого імені з закликами знищувати тварин, не встановлені особи, які розповсюджували, знову ж таки, підроблену газету «Молодь Черкаси» з наклепами проти мене, не встановлені особи, які клеїли ці листівки, не встановлені особи, які одягали білі футболки з закликами, написами «Бий жидів». Тобто в усіх цих питаннях абсолютно бездіяльність правоохоронних органів, що мене особисто призводить до думки, що правоохоронні органи або покривають, або, як любить казати один з моїх опонентів своїм сленгом, кришують от тих осіб, які здійснюють ці провокації, або, можливо, навіть і беруть участь в поширенні подібних матеріалів.
Повертаючись до так званого нового виконкому, який все-таки було обрано, чи можете прокоментувати, як розподілилися портфелі і хто за що тепер відповідає, хто кого представляє?
<coughs> По суті, ми маємо виконавчий комітет, який повністю сформований Сергієм Тулубом, губернатором області, і з вкрапленнями смотрящих від Валентини Жуковської. Тобто сьогодні ми маємо <clears throat> представників Тулуба, першого заступника міського голови Віктора Беззубенка, представника Тулуба, у нього колишнього керівника управління інвестицій Павла Карася, представника Тулуба, його начальника управління капітального будівництва Євмини, представника змішаного Сергія Тулуба і Валентини Жуковської пана Райкова. Райков з одного боку у Тулуба керівник штабу партії регіонів на парламентських виборах в місті Черкаси, Тулубом рекомендований і призначений, і з іншого боку він керівник обласної організації роботодавців, яку очолює Дмитро Фірташ на всеукраїнському рівні і яку курує, так би мовити, Валентина Жуковська як людина Дмитра Фірташа. Тобто отакий от склад. З боку Жуковського ще також введений керівник охорони Азоту, колишній працівник міліції пан Герасименко. І для, ну, як фіговий листок, так би мовити, для того, щоб надати якоїсь там спроби легітимності і нібито багатопартійності, до виконавчого комітету включені голова обласної організації «Батьківщина» Анатолій Бондаренко і його колега по партії Станіслав Овчаренко. Тобто на сьогоднішній день такий склад виконавчого комітету. Анатолій Бондаренко впродовж уже кількох місяців веде кампанію дискредитації головного конкурента Жуковської на виборах в 194-му окрузі Миколи Булатецького. Завдання Бондаренко не допустити в разі проведення повторних виборів в парламент, не допустити, щоб Булатецький був висунутий від «Батьківщини». Зокрема, мені відомо про наміри Бондаренко особисто балотуватися, роздробити голоси Булатецького і таким чином допомогти Жуковській стати депутатом від міста Черкаси. Тобто це не секрет, це знають всі навіть всередині самої партійної організації «Батьківщини», така <clears throat> політика цілеспрямовано ведеться. Ну і врешті-решт секретар міської ради новообраний депутатами міської ради Віктор Білоусов, комуніст. Очевидно, просто вони не знайшли іншої кандидатури, яка могла б хоча б, ну, навіть прийти до вас в студію, два речення зв'язати докупи. Ну, тому змушені його висувати. Хоча, звичайно, в плані легітимності це досить дивно виглядає, бо Віктор Білоусов – це постійний учасник, принаймні він почав ще задовго до мого приїзду в Черкаси брати участь в усіх мерських виборах, в усіх виборах до Верховної Ради. І якщо не помиляюсь, там його абсолютний рекорд становив там в кращі часи 12% голосів, а так на рівні 7-8% рівень підтримки. Тому, безумовно, ну, як на мене, з таким рівнем підтримки громадян, які просто кожні вибори більше не дають, ну, я б не наважився брати на себе відповідальність за управління містом, знаючи, що мій рейтинг підтримки там нижче 10%. Віктор Федорович, очевидно, погодився. От, і сьогодні от маємо такий склад виконкому, який повністю, і це навіть не приховано заявляють у міській раді, зібрали ніби нараду керівництво виконкому, потім так, все, йдемо до шефа, повернулися і повним складом пішли на нараду до Сергія Тулуба. Тобто сьогодні місто повністю управляється тільки з кабінету губернатора.
Одне із перших рішень, кроків нової влади, про яке заявив Віктор Білоусов, це відновлення пам'ятника Леніну. Як ви вважаєте, чи цим має займатися влада у місті сьогодні?
Ну, моє відношення до Леніна, до пам'ятників Леніну, пам'ятників тої епохи всім добре відомо. І саме під моїм головуванням виконавчий комітет свого часу прийняв рішення про демонтаж пам'ятника Леніну. І я вважаю, що це було правильне рішення. І я скажу, я пишаюсь тим, що, по суті, після 91-го року і відповідних рішень там Київради і окремих рад Західної України, після цього ніде, ні в одному місті пам'ятники Леніну не проходили демонтаж в цивілізований спосіб. Тобто всюди це відбувалося шляхом вандалізму, невідомі, десь серед ночі кидали якісь там троси, канати, завалювали пам'ятник, його просто скидали, руйнували, а після того просто розводили руками, що от, мовляв, немає грошей для того, щоб відновити. Черкаси стали єдиним містом, яке після цієї хвилі 91-го року очищення від скверни прийняли легальне рішення, зібрався виконавчий комітет, прийняли рішення відповідно до закону про демонтаж пам'ятника Леніну, і після цього, власне, був здійснений демонтаж. І я вважаю, що негоже нам, якщо ми говоримо про Україну, якщо ми говоримо про власний патріотизм, про власну державу і про власну, врешті-решт, гідність, ставити пам'ятники людям, які знищували наш народ, знищували наших прадідів, наших дідів.
Ми ці пам'ятники, поки вони будуть стояти в Україні, ми будемо до тих пір лишатися рабами. От. Те, що Віктор Федорович хоче це здійснити, очевидно, я думаю, в найближчі тижні почнуться роботи по відновленню пам'ятника Леніна, принаймні судячи з заяв Віктора Білоусова. Я вважаю, що це, ну, спроби повернутися в 17-й рік минулого століття. Це дуже небезпечні такі речі. Очевидно, після цього з'явиться бажання здійснювати переділ, забирати у багатих те, що ними напрацьовано, громити магазини, крамниці, ресторани, відбирати заводи і так далі. І так далі. Тобто, насправді, я вважаю, що це дуже тривожний сигнал і вважаю за необхідне все-таки Білоусова треба зупиняти.
На початку нашої розмови ви акцентували увагу на тому, що у місті колапс зараз, так? Один із прикладів – це смітники у місті Черкаси. Зараз навколо них збираються гілки, непотріб, різне будівельне сміття. Ви були одним із ініціаторів реформи вивезення великогабаритного сміття. Що зараз із нею відбувається?
Ну, я хотів би, Марина, по-перше, уточнити, я не говорю про те, що є колапс.
Але скоро буде.
На щастя, в виконкомі, в комунальних підприємствах, в тих підприємствах, які надають інші послуги, які не є комунальними, але обслуговують житловий фонд, обслуговують наші вулиці, освітлення і так далі. Працюють фахові люди, і вони не допустять колапсу, я абсолютно переконаний. У нас на сьогоднішній день є колапс тільки в питанні управління. Тобто місто, я переконаний, ще кілька місяців зможе, ну, в разі, якщо не будуть там Павло Карась або Віктор Білоусов, або Євмина там просто залазити і руйнувати відпрацьовані механізми, то місто буде спокійно жити і ніяких катаклізмів відбуватися особливих не буде. Тобто ми маємо сьогодні колапс на рівні управлінського, от, хоча низова ланка працює і буде працювати нормально. Що стосується вивезення крупногабаритного будівельного сміття, то мені, звичайно, дуже прикро, що місто доклало чималих зусиль, і комунальні служби, працівники виконкому провели колосальну роз'яснювальну роботу, розказали людям, яким чином, хто має оплачувати і замовляти вивезення будівельного негабаритного сміття. Тобто впродовж десятиліть людина, яка викидала стару сантехніку, або яка проводила ремонт, викидала якісь перестінки, або викидала старі меблі, купувала собі нові. Впродовж десятиліть це все сміття виносило у двір, далі воно там кілька днів, зазвичай, або тижнів лежало, поки не приїжджав який-небудь трактор і не вивозив це сміття на смітник. З 1 травня мала запрацювати нова система вивезення сміття. Щоб та людина, <clears throat> яка здійснює ремонт, щоб та людина, яка Купує нові меблі, відповідно викидає старі, самостійно набрала номер телефону, замовила автомобіль в будь-якій компанії, хоч комунальній, хоч приватній, зафіксованими, озвученими, так би мовити, цінами і тарифами. До неї приїхала спеціальна служба і забрала. Тобто, щоб сміття взагалі не виносилось у двір, щоб воно виносилось зразу у автомобіль і звідти виїжджало, щоб у дворі взагалі навіть краплини цього сміття не було. Все було для цього відпрацьовано, рознесені пам'ятки всім городянам, проведені зустрічі в усіх будинках, низка передач на телебаченні, на радіо, публікації в газетах. Все це відбулося, і з 1 травня люди готувалися жити по-новому. Раптом за кілька днів до цього прийшов Паша Карась, сказав, що люди у нас не готові. Очевидно, він вважає черкасців якимись ненормальними чи недорозвинутими людьми. Я не знаю, що Павло Миколайович мав на увазі, але сказав, у нас Черкаси не готові для цього, люди до цього не готові, <coughs> тому вивозити сміття не будемо. І, звичайно, з 1 травня просто почався колапс, тому що люди почали виносити сміття, точніше, вони почали дзвонити. До речі, я був страшно здивований, бо з 1 травня ні один із нових керманичів міста ні разу не подзвонив у служби і не запитав, чи у вас замовляють вивезення сміття, чи ні. Єдиний, хто цим цікавився, це Сергій Одарич. Більше нікому це не було потрібно. Ні Карась, ні Беззубенко, ні Білоусов. Нікому навіть цікаво не було. Люди телефонують на служби. Ви можете приїхати забрати нашу стару шафу. А служба відповідає, ви знаєте, новий заступник мера Павло Карась сказав, що ця послуга надаватися не буде. Люди питають, а що ж робити? Ну, що робити? Ну, виносите у двір. І от люди виносять у двір, зараз двори завалені цим всім сміттям. Тобто мені дуже прикро, тому що насправді ми могли з 1 травня стати абсолютно чистим містом. Після того, як ми рік тому перейшли на індивідуальні контейнери в приватному секторі, ми ліквідували звалище на вулицях, і сьогодні у нас лишалось тільки звалище біля сміттєвих баків у багатоповерхових будинках. Цього вже з 1 травня могло б не бути, якби нова влада займалася не поділом посад, а довела до кінця розпочату реформу.
Дякую. На цьому, на жаль, час відкритого діалогу спецвипуску завершується. Вмикайте нас завтра о цій же порі. До побачення.